Усім привіт! дванадцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого року. Це мої гарбузики мускат де Прованс. Такий красень. Тут красень, який лежить. Великий. Там. Красотульки мої. Тут погляньте, який бомбічний. Великий. Ну і так далі. І буду я їх сьогодні зривати. Цього маленького чіпати не буду. Хай натягується. Цього також. Знаю, що дуже-дуже рано, ще б їм тижні два. Цей не знаю. Подумаю. Але моя фотоловушка зафіксувала тут злодіїв. Цей не буду також. Які тут покрали всі мої кавуни, які я відтягував до стиглості. А вони їх взяли і повиривали. Ці, мабуть, познімаю також. Цього заберу. Того, що він тут лазив по цьому мускатному гарбузі. Може, навіть вставлю, покажу вам зараз.
Оце і такі краси. Як шкода їх зривати, якщо чесно. Їм би тижні два тут цього ще залишу. Просто я ризикую втратити усе, що тут є. Цього заберу також. Великого. Я відчуваю, що вони сюди вернуться і просто їх заберуть. Цього, мабуть, лишу. Вони їх не зацікавлять. Ну, така краса. Не знаю, штук десять заберу сьогодні. Як шкода, просто ви собі не уявляєте. Я їх тут удобряю, поливаю спеціальними розчинами хімічними. А ці сволоти мої всі кавуни тут позривали, які були тут, і там ще. Ось тут були Чарлстон Грей. Класні кавунчики, такі великі, по кілограм сім. Все забрали. Ну, їхні морди зафіксовані. Порозкидаю ці відео по всім групам. Тут у нас є групи дачні, можливо, впізнають своїх сусідів, добродіїв. Як то вони ще мої диньки не позабирали. Ну вони дуже спішили. Хоча вони вроді би щось... Ні, не забрали. Динічки мої лежать, але я їх сьогодні також зірву. Хай доходять краще вдома. Ех, шкода мені свої мускати. Ну, але краще заберу, інакше залишуся без нічого. Ось так. Такі в нас хороші люди. Так, вісім гарбузиків я зрізав. Дуже шкода. Точніше вісім, а це дев'ятий. Але чогось він м'ягенький і підгнивший. Треба його буде почистити і в морозилку запхати. Лишили мені один кавунчик. Мабуть, не вміщався. Ось такі красені. Дуже важкі. Приїду додому або в гараж їх положу сухий. Ну, скоріше за все, що в гараж. Дуже шкода. Ех, не зривайте рано гарбузи. Особливо ось ці мускат де Прованс. Вони мають ще натягнутися цукрами, перетворити крохмаль в цукри. І чим більше буде теплих деньків, не поспішайте їх зривати. А вже перед настанням морозів приїдьте і зірвіть. А найголовніше, щоб не попадались всякі гниди, які знищать весь ваш урожай. Такий народ. Це було просто цікаво. Bye-bye.